Всім привіт! Сьогодні будемо дивитись сабвуфер Genius. Справа в тому, що в цьому сабвуфері працює тільки один вихід. Вихід Sen працює, а фронт і Surround не працюють. Зараз розберемо сабвуфер та проведемо діагностику. Проводимо огляд та перейдемо до замірів. На трансформаторі є трохи пилу, треба буде його протерти. А поки знімемо кришку, яка прикриває плати роз'ємів, та оглянемо, чи нічого там не відпало. Тепер відкрутимо плати підсилювачів від радіатора та оглянемо їх. Тут встановлені дві мікросхеми підсилювача Т Д А сімдесят два дев'яносто шість та Т Д А сімдесят три шістдесят. Термопаста на мікросхемах уже давно висохла, та й нащо було наносити термопасту на термопрокладки, не зрозуміло. Це все теж треба буде прибрати. На іншій платі підсилювача бачимо ділянку з потемнівшим від температури текстолітом. Обов'язково перевіримо всі елементи, які стоять поряд. Ось ці великі конденсатори теж трохи підозрілі. Думаю, перевірити їх теж зайвим не буде. На зворотній стороні плати бачимо незмитий флюс, тому маю підозру, що мікросхеми вже мінялися. Подамо живлення та перевіримо всі напруги, які мають бути присутніми на роз'ємах живлення. З трансформатора у нас їх виходить два, по одному на кожну плату. Трохи попрацюємо археологами, щоб прочитати маркування на трансформаторі. Встановлюємо мультиметр для вимірювання перемінної напруги та дивимося, чи є у нас напруга живлення на роз'ємі. На одному з роз'ємів у нас напруга живлення, як ви бачите, присутня, а на іншому немає. А це означає, що у нас обрив вторинної обмотки. Саме це і є причина, чому у нас не працюють два канали, тому як друга плата просто не отримує живлення. Швиденько перевіряю на робочій платі, чи формуються всі необхідні напруги, та йдемо шукати новий трансформатор. Закрутили його тут, до речі, на совість. На цьому діагностика завершена, подальший ремонт справа техніки. А на цьому я з вами прощаюся. Бувайте!
Audio Jungle.